Вітаю на каналі. PowMr 5,5 кВт на розтині. Судячи зі слів свідків, там щось відбулося при комутації. Щось перемкнули, щось замкнули. Але підключати не ризикну. Треба перевірити, чи немає короткого по входах. А для цього треба знімати кришку, тому що тут все запаковано. Одним словом, демонтуємо. Цікаво зроблений сонячний вхід в комбінації з входами і виходами змінної напруги 220. Переплутати щось дуже просто. Маленька ремарка стосовно розташування елементів. Нарешті здогадалися радіатор сонячного модуля і дросель по сонцю розташувати в потоці повітря. Охолодження буде ефективніше. Так само дросель вихідний розташований перед радіатором високовольтних транзисторів, а не розміщений десь збоку. Нормальне рішення. Відмовилися від запобіжника. Все одно він не страждає в результаті коротких замикань, а горять доріжки транзисторів. Тому нащо він? Настала пора промацування болючих місць. Вхід по акумуляторній батареї. Тепер по транзисторах. Точніше, по високовольтній шині. А там розтин покаже. Надіюсь, чують усі. Таким чином, формат взаємодії з клієнтом набуває доволі високої ціни. Низьковольтні транзистори і частина високовольтних. Основну плату прикрашає штамп відділу технічного контролю. Усе зайве скинуто, працюємо з основною платою. І перше, що кидається в очі, це сліди вибуху у низьковольтній частині. Транзистори IRFB 4110, 16 штук. Для початку демонтаж того, що горіло. Потім це все треба буде повимивати, перевірити драйвери. Можливо, щось з цього набору транзисторів вціліло. Клієнтові буде дешевше. Щоправда, будуть з інших партій.
Демонтаж транзисторів із середнього радіатора коротке не прибрав, отже, доведеться замінювати весь комплект, усі 16 транзисторів. До слова, при відсутності запобіжника доріжки залишились неушкодженими. Згоріли транзистори, але за рахунок підсилення доріжок їх не попідривало під час короткого замикання. Із 16 транзисторів залишилися неушкодженими ось ці 4 бідолахи, але я думаю, що їх життєвий цикл на цьому інверторі буде закінчено. Серед проблем у драйверах виявлено обрив резистора 200 Ом R164 і обрив резистора R169 на 10 Ом. У інших ланках вони працюють. Усі затворні опори по 33 Ома зняті і всі будуть замінені на нові. Зібрався я промити верхню частину, де горіло. Задираю ізоляційну прокладку, а тут на платі товстюча шина. Китайці здивували. Отвори для встановлення нових транзисторів звільнено. Сажа і бруд, які утворились в результаті горіння, вимиті. І при паянні необхідно враховувати той факт, що металеві шини відбирають значну кількість тепла із зони пайки. Тобто монтаж-демонтаж транзисторів слід проводити паяльником потужністю не менше 60 Вт. Встановлюватись будуть IRF B4110, такі як стояли в оригіналі, усі нові. Транзистори запаяні, місця пайки промито спиртом. І тепер при переході на високовольтну частину залишається єдиний етап – перевірити роботу драйверів на ось цих двох трансформаторах. Трансформатори керуються контролером 3525. Для перевірки роботи цієї схеми достатньо подати на контролер напругу плюс-мінус 12 вольт. Не обов'язково це має запускатися основний блок живлення інвертора. Для цього є на підхваті комп'ютерний блок живлення. Отже, поїхали. Ось блок живлення. До лінії плюс-мінус 12 вольт, їх знайти тут не складно. Підключаємо комп'ютерний блок живлення і спостерігаємо за роботу драйверів.
Наша задача запустити мікросхему 3525, яка розташована з іншого боку плати. Ось вона. Причому для цього досліду не потрібно навіть підключати плату управління. Тобто цей роз'єм залишається вільним. Силова частина при цьому не задіяна і ризиків пошкодження дорогих елементів немає взагалі. Отже, лінія плюс 12. Йдемо до контролера. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Мінус 12. 8, 9, 10, 11, 12. Все сходиться зі схемою. Отже, щуп осцилографа на одному з плеч низьковольтної частини перетворення. Оптопару перемикаємо. Вона тут одна. Маємо імпульси. Друге плече. Оптопару перемикаємо. Імпульси є. Третє плече. Оптопара. Імпульси є, але меншої амплітуди. Четверте плече. Оптопара. Імпульси є. Тут, виявляється, ще вийшов з ладу транзистор Q44. Коротке замикання між базою і колектором. Очевидно, не витримав першого включення, тому заміню обидва комплементарною парою. Щуп осцилографа на третьому плечі проблемному. Перемикаємо оптопару. Амплітуда піднялася. Транзистори DC-DC перетворювача по високій стороні також керуються цим же контролером 3525. Ось трансформатори гальванічної розв'язки. Давайте глянемо, що відбувається на затворі високовольтних транзисторів.
Ось така картина. Нарешті дістались до високовольтної частини. А ось і локалізація короткого замикання. Транзистор, як правило, пробиває і на затвор, тому маємо ось ці два транзистора явно пробиті. Сусідні можуть бути цілими, але все одно доведеться міняти комплектом, тому що таких у мене немає. Для демонтажу транзисторів необхідно скидати конденсатор. Гвинти на транзисторах були практично не затягнуті, і відділення від термопрокладки відбулося досить легко. Цю термопрокладку я й залишаю. Стару прокладку вберегти не вдалося. Я її сам пошкодив під час демонтажу транзисторів. Занадто вони туго виходили з отворів, хоча отвори залишились неушкодженими. Металізація залишилась. Отож, нові транзистори Silan 60T65FD, і посадимо ми їх на керамічні прокладки. З термопастою, звісно. Транзистори встановлено. Махнем щупами по драйверах живлення і зв'язки з транзисторами. По живленню. Опір високий. Також. Наступне затворні опори 47 Ом. Перший є, третій є, другий є, четвертий є і п'ятий теж є. Перший запуск після ремонту в мінімальній комплектації: кнопка, блок індикації, два вентилятора. Надіюся, що це спрацює і не доведеться з чогось іншого підключати. Отож, стартуємо.
24 помилка. Помилки в описі немає. Мені здається, що треба попідключати усі додаткові пристрої. Експеримент із спрощенням не вийшов. Під'єднав плати комунікацій. Вентилятори працюють. Помилки не б'є. Показує другу лінію. Генерації немає. І не дивно, він працює в трифазній системі з двома іншими інверторами. Очевидно, треба в програмі змінити налаштування, перевести в автономний режим і перевірити, чи буде генерація. Старт відбувся, генерація з'явилася. Струм споживання 1,3 ампера. Вентилятори працюють на малих обертах, причому не зупиняються. А тепер по комунікаціях, поки все на столі, є можливість роздивитися, що куди під'єднано. Починаємо з кнопки живлення. Роз'єм на основній платі, роз'єм плати з кнопкою. Далі шлейф сполучення з дисплеєм. Дисплей шлейфом з'єднується з платою керування збоку. Далі виходи під LED-індикатори заходять на плату управління. Перед нами плата синхронізації з іншими пристроями для роботи в трифазній мережі. Широкий шлейф на плату керування. Далі з роз'єма CN1 йдуть два провіднички і заходять на плату комутації. Тут два тиристори на 50 А. Ця плата також має з'єднання із основною платою. Також плата комутації чотирма провідничками у шлейфу має зв'язок з платою керування. Ось вона є. Далі плата комунікацій має з'єднання із основною платою.
Має з'єднання шлейф 4 провідничка, заходить на плату керування. Далі ще один шлейф на 5 провідників заходить на плату керування. По вентиляторах. Вентилятор FAN 1 – це вентилятор низьковольтного радіатора. Вентилятор FAN 2 – це вентилятор високовольтного радіатора. Тепер цю всю конструкцію збираємо в корпус і тестуємо з навантаженням. Підсумки ремонту. Генерація присутня, навантаження працює. Даємо сонця. Сонце пішло. Даємо мережу. Мережа підхоплюється. Байпас. Усім дякую за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. Інсталяторам хочу побажати відсутності гарячих з'єднань.